Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Зараз я вам хочу показати одну таку проблемку, з якою ви стикаєтесь, спробую якось пояснити. Ця проблема заключається в тому, що у вас дуже часто не виходить плавно зупинитися. І зупинитися, ну, от конкретно біля стоп-лінії або біля машини. Да? Ви дуже, ну, дуже часто зупиняєтесь далеко. Або це гальмування, воно таке дуже різке. Зараз я спробую пояснити, чому у вас так виходить, показати на камеру, ну, ви все бачите педалі, але не знаю, це не буде видно, бо там такі натискання міліметрові на педалі, цього буде не видно, але я спробую прокоментувати. І так, чого у вас не виходить зупинитися плавно та чітко за машиною? Того, що ви, це основна ваша помилка, як я вважаю, це того, що ви робите натискання на тормоз одним рухом. Тобто ви почали натискати, ви тиснете одразу ж до кінця. Один такий рух. А насправді це не робиться одним рухом. Спробую вам зараз пояснити і показати. Дивіться, коли ви хочете затормозити, ви одним рухом це робите, як я вже сказала, ви просто переносите, от, наприклад, на треба зупинятися, ногу на тормоз і починаєте тиснути, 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 тиснути до кінця. І отут от різко ще до кінця, і отак раз і зупинилися. А насправді я повинна була натиснути на тормоз і притискати не до кінця. Якщо я розумію, що я тут зупиняюся, я піднімаю ногу з тормоза, і машина по інерції докочується, і потім я вже дотискаю до кінця, коли вона вже докатилася. Тобто не потрібно це робити в один рух. Зараз мене не вийшло показати, бо е, тут було трішки під горку і, ну, і учбова тут дуже, бачите, повільно. Зараз на слідучому світофорі спробую е, показати. Тобто, ще раз, ваш рух, він відбувається таким за один раз. Ви нати-, на-, починаєте натискати і дотискаєте до кінця, і зупиняєтесь різко. А правильне гальмування, ще раз, воно по ситуації. Якщо ви не розрахували і розумієте, що ви вже натискаєте на кермо, а до машини ще є відстань, і ви зупинитесь по ітогу далеко, то ви просто не дотискаєте тормоз до кінця, а ви послабляєте його, машина ще прокочується і потім вже дотискаєте до кінця. Тобто, от давайте я спробую. Я натискаю на тормоз, ви б це робили до кінця, а я його притиснула. Бачу, що ще є відстань, я трішки підняла тормоз, цього на камеру не видно. А вже тут от дотиснула до кінця. Причому я це дуже-дуже обережно роблю, буквально по міліметру. Я не тисну дуже засильно. І м, е, чого ще, до речі, не виходить у вас? Того, що в автошколах, на жаль, дуже мало приділяють уваги автодрому на перших заняттях. А моя позиція, вона така, що на перших заняттях, перші декілька занять – це тільки автодром. І там ви Буквально на першому вже занятті починаєте відчувати кожну педаль окремо, в тому числі і тормоз, і газ, якої, з якої зусилля потрібно прикласти до педалі і як вона реагує на це, тобто як машина зупиняється. Навіть на будь-якому авто, на яке ви сідаєте вперше, ну, тобто у вас одна машина, ви пересіли на іншу, перше, що ви робите, це перевіряєте тормоз. Або якщо, наприклад, погодні умови, зима, також ви перевіряєте дорожнє покриття тим, що ви десь, де немає машин, починаєте натискати на тормоз і бачите, наблюдаєте, як машина реагує на гальмування, як вона гальмує. Тобто всіх машин, ну не у всіх, ну гальма різні, абсолютно. Наприклад, на папіному моєму, там у нього мікроавтобус, там одні тормоза. От там я її сідала на Volkswagen Golf, там інший тормоз, він більш різкий. От давайте ще раз ситуація. Якщо б я зараз дотиснула до кінця на тормоз, я б зупинилася. От, от я ще зупинюсь. Я піднімаю ногу з тормозу, не дотискаю до кінця і докочуюсь. І тут же, коли я докотилася, тоді я вже дотискаю до самого кінця. А ви це робите в один раз. Раз і зупинилися. І ще дуже різко це робите. Тобто, ну, взагалі-то дуже просто. Якщо у вас там п'ять разів вийшло різко затормозити, ви повинні собі розуміти, що я на тормоз повинна нажимати або повинен ще плавніше, ще, ну, менше сили прикладати до того, щоб натискати. Якби і все. Тобто все через тренування. Для цього не потрібно обов'язково в місто виїжджати, на майданчик приїхали, поставили фішку і намагаєтесь зупині-, зупинитися перед фішкою плавно. Робите так, знову ж таки, п'ятдесят разів і все, проблема знята. Е, все через тренування. Тобто, якщо б був автодром, якщо б в автошколі було прийнято приділяти дуже багато уваги е, на автодром, то ці питання були б зняті ще до виїзду в місто. І не тільки ці, а дуже багато питань. І як крутити кермо, і як перемикати передачі, і ну, багато питань було б просто знято. Я надіюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі сказати. Тобто алгоритм такий, що ви спочатку, коли бачите, що потрібно зупинятися, натискаєте на тормоз, не дуже сильно починаєте знижувати швидкість, в самому кінці додаєте зчеплення в пол, продовжуєте натискати тормоз дуже так плавно, дуже обережно. Якщо розумієте, що відстань ще далека до машини або світлофора стоп-лінії, то ви просто трішки послаблюєте педаль тормозу і, ну, послабили, машинка докотилася і вже в кінці, в самому, дотиснули зчеплення до кінця. О, тормоз, вибачте. Тобто не потрібно боятися, що ви в'їдете в машину і не встигнете затормозити. Ні. Там дуже такий маленький хід тормозу, і на такій маленькій швидкості ви спокійно дотиснете до кінця і зупинитесь. Тобто все буде добре. Такий експрес відео вийшло. Якщо залишились питання, то пишіть. До нових зустрічей, ще багато ідей, будуть нові відео. Дякую велике, що дивитесь, підписуйтесь на канал, бережіть один одного, бережіть Україну. Все буде Україна. До нових зустрічей, пока.